Вітаю! З вами, як і завжди, телепередача «Звитяга» та я, її ведуча Катерина Чемес. Сьогодні ви довідаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах, але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор».
Президент України Петро Порошенко з робочим візитом відвідав Чернігівщину. Там у військовому шпиталі зустрівся з пораненими в АТО бійцями і за проявлені мужність та героїзм вручив їм державні нагороди.
На ваші плечі лягла, на плечі всіх побратимів, які зараз тут є, лягла найбільша відповідальність. Ніхто уявити собі не міг ще там півтора року тому, що нам доведеться зі зброєю в руках захищати батьківщину. Але ви це робили справжньо, геройськи, і я вас вітаю з цією високою державною нагородою. Мені дуже приємно, що такі воїни, як ви, міцно тримають прапор України достойно на горі. І разом ми обов'язково переможемо. І слава Україні! Героям слава! Спасибі.
Очільник вітчизняного оборонного відомства Степан Полторак зустрівся з представниками Конгресу США на чолі з головою Комітету Палати представників з питань Збройних сил паном Вільямом М. Макторнбері.
Я хотів би почати нашу розмову з того, щоб подякувати Конгресу Сполучених Штатів, президенту і народу Сполучених Штатів за серйозну підтримку в складної ситуації, яка опинилася Україна.
Сторони обговорили перебіг подій на сході України і перспективи подальшої співпраці нашої держави зі Сполученими Штатами Америки та НАТО.
Швидке надання якісної медичної допомоги може врятувати життя пораненого. Тому нині у кожного бійця Збройних сил має бути індивідуальна аптечка нового зразка.
Еще как волонтер мы занимались тем, что пытались договориться с Министерством обороны о закупках адекватных аптечек, соответствующих стандартам НАТО, айфаковским, например. Мы боролись с этим долго, несколько месяцев, ну, можно сказать, полгода.
За словами Неллі Стельмах, вже найближчим часом Міністерство оборони придбає нові аптечки. Найоптимальніший варіант для наших бійців – набори, укомплектовані на кшталт натовських.
Сейчас пока идет совместный проект двух благотворительных фондов Это фонд Save Life Together, совместно украинско-американский, фонд «Крылья Феникса» и Министерство обороны. Министерство обороны закупило то, что оно может на сегодняшний момент закупить, остальное закупают благотворительные фонды. Но уже сейчас зарегистрированы и гемостатическое средство украинского производства, и несколько видов турникетов, это, ну, скажем так, жгутов. И в наших аптечках будет два жгута, так же, как и в американской, так же, как и в немецкой, так же, как и в английской.
Вміст нових аптечок буде виключно українського виробництва. Вже через місяць їх почнуть отримувати українські бійці.
Это и вообще независимость от внешних поставщиков, но это и спасение жизни наших бойцов. Конечно, эти аптечки требуют обучения бойцов, но мы это проводим.
Військова прокуратура Західного регіону України прозвітувалася за минулий рік. За цей час військові зареєстрували 1189 кримінальних правопорушень. Переважно це самовільне залишення військових частин, відмову виконувати наказ щодо вибуття в зону АТО. Продовжують фіксувати військові прокуратури і факти хабарництва.
Повідомлено про підозру командира однієї з військових частин, який отримав від військовослужбовця вже неправомірну вигоду в розмірі 5 тисяч гривень за невключення його до списків військовослужбовців, які відряджаються для проходження військової служби в зону проведення антитерористичної операції.
Пильнують охоронці закону і за тими, хто відмовився з'явитися у військкомат за повісткою. На 1157 осіб сьогодні відкрито кримінальне провадження. Їх розшук інтенсивно триває.
І вживаються вичерпні заходи, перевіряються в тому числі і навіть ті ж самі РАКСи, чи змінювали місце, чи змінював він прізвище, даються запити на кордони, чи перетинався кордон, дається орієнтування Державну прикордонну службу, що в разі перетину кордону, щоб його затримали на підставі отриманої вже ухвали суду на затримання. Тобто вживаються вичерпні заходи і як наслідок є відповідні результати, що військовослужбовці все-таки знаходять і до них вживаються заходи кримінально-правового характеру.
Все частіше військових правопорушників, любителів розпускати руки, ухильників та втікачів, сьогодні служителі Феміди направляють відбувати покарання не за грати до злочинців, а на перевиховання на гауптвахти та у дисциплінарний батальйон. Тож у найближчому часі гауптвахти відновлюють свою роботу у Львові, Рівному та Ужгороді. На Львівському бронетанковому заводі і вдень, і вночі кипить робота. Майстри, не жаліючи сил, у три зміни працюють над відновленням бронетехніки. Тож відремонтовані сталеві велетні вирушають через ворота підприємства у зону АТО майже щодоби. Після останнього візиту міністра оборони на Львівський бронетанковий завод це підприємство завантажено державними замовленнями повністю, відповідно до виробничих потужностей. Якщо раніше тут вироблялися виключно танки Т-72, то сьогодні тут ремонтують танки Т-64, БМП, БТР, інженерну техніку, а також виготовляють цього красення – бронеавтомобіль «Дозор».
За створення новітнього бронеавтомобіля «ДОЗОР-Б», розробленого Харківським конструкторським бюро з машинобудування, львівські зброярі взялися всередині минулого року. Перші машини, які вийшли з цехів підприємства, після випробувань довели свою потужність і перспективність. Високо оцінив «Дозор» і сам президент України, тож бронетанковий завод отримав нові замовлення.
Легкого бронетранспортера «Дозор» нам на сьогоднішній день державним оборонним замовленням передбачено виготовлення 40 одиниць цієї техніки на період до липня місяця. В планах є до 100 одиниць, збільшення виготовлення до 100 одиниць.
Головний інженер підприємства сам сідає за кермо, аби продемонструвати, що машина легка у керуванні і оснащена сучасним обладнанням.
Радіостанція польська «Радмор», я ще раз кажу, яка адаптована до всіх наших військових радіостанцій, вона дозволяє вести переговори як внутрі машини, так і коли, не дай Бог, підбили, радіостанція знімається, вставляється акумулятор і екіпаж може вести зв'язок ззовні. Сучасна навігаційна апаратура, навігатор, який має всі функції і всю карту Європи, як Європи, так і України. Ось додатковий монітор, який дозволяє командиру машини бачити, що бачить оператор і куди веде стрільбу, і проводити цілі указання. Машина з сучасним двигуном німецьким, з сучасною автоматичною коробкою передач Елісон.
В цехах підприємства сьогодні стоять ще 4 корпуси автомобілів, які вже встигли назвати українськими хамерами. Створюють їх зі сталі польського виробництва. Майстри кажуть, ця броня надзвичайно надійна, і це довели випробування на полігоні, але її обробка вимагає багато зусиль і майстерності.
Зараз ми займаємося в першу чергу зборкою кузовів. От, ну, найважче це робота з броньою, тому що це є спеціальна сталь, дуже тверда, і тому з нею важко працювати. Перший дозор, який ми робили, приїжджали, стріляли з кулемета, витримує все нормально.
Аби зробити захист ще надійнішим, інженери запросили на завод і львівських науковців-технологів.
Ми контактуємо з науковцями Львівської політехніки, от, з кафедри зварювання металів. І ті питання, які у нас були, виникали, зараз пропадають самі собою. Можна подивитися на якість шва.
Ці 4 машини, кажуть зброярі, будуть готові вже до кінця поточного місяця. А на їх місці віртуози обробки металу почнуть збирати нові.
Збройний конфлікт на сході нашої країни став каталізатором багатьох змін в бойовій підготовці, тиловому забезпеченні та в багатьох інших складових функціонування такого складного організму, як Збройні сили. Зрозуміло, що зміни торкнулися й підготовки офіцерських кадрів. Ми вирішили дізнатися, як використовується на сьогодні досвід учасників АТО. На кафедрі вогневої підготовки факультету бойового застосування військ був проведений науково-практичний семінар за темою «Досвід застосування зброї підрозділами сухопутних військ в антитерористичній операції. Шляхи підвищення ефективності ведення бойових дій в сучасних умовах». Бійці ділилися набутими навиками зі своїми колегами. Зокрема, доцент кафедри інженерної техніки Академії сухопутних військ, який займався розмінуванням місцевості, повідомив про особливості своєї роботи в бойових умовах.
Під час відрядження займалися ми всіма питаннями інженерного забезпечення, а саме це пророблення проходів в міновибухових загородженнях, розмінування місцевості, маскування техніки. Першочерговим завданням також було фортифікаційне обладнання позицій військ, позицій підрозділів, які займали наші війська. І, до речі сказати, дуже часто їх змінювали, особливо позиції для артилерійських підрозділів. Багато чого нового взяли ми в зоні АТО, так би мовити, і це, безумовно, використовується під час проведення занять.
Старший викладач кафедри ракетних військ і артилерії каже, що потрібно вносити зміни у навчальний процес. Також додав, що як би не було прикро, хлопцям бракує техніки.
Артилерія – це дуже складна система, вона складається не тільки з гармат, з гаубиць і снарядів. Ніхто нікуди не попаде, якщо не буде заодно і приладів розвідки, і приладів метеорологічної, балістичної підготовки, топографічної підготовки і решта.
Питання роботи військових комісаріатів та військових частин Збройних сил України під час проведення часткової мобілізації в державі було обговорено під час семінару науково-педагогічними працівниками кафедри мобілізаційної, організаційно-штатної, кадрової роботи та оборонного планування.
Позитивно відмічалася робота військових комісаріатів на протязі року. З кожною чергою мобілізації досвід працівників підвищувався і якість поставки була кращою.
У дусі молитви, почутті любові до рідного краю, парафіянки Успенської церкви готують великодні наїдки для тих, хто перебуває зараз у зоні АТО.
Наша громада зібралася для того, щоб подарувати святковий настрій для наших солдат. І, як ви бачите, господині роблять вареники для наших воїнів, які борються за незалежність і за цілісність нашої країни. Сьогодні ми так вирішили, так як іде Великдень, щоб пасхальний настрій хоч трошки було веселіше їм, то святкові страви, такі як паски, паски печуть наші господині вдома, а вареники сьогодні ми зібралися разом в нашій трапезній при нашому храмі.
Митрополит Львівський, місцеблюститель Київського митрополичого престолу владика Макарій, який вже неодноразово бував у зоні АТО, розповідає, що дух у наших бійців, які мужньо стоять на передовій, незламний, а спільна справа в тилу робить народ сильнішим.
Всі воєнні, які чи у Щастю, чи в Авдіївці під Пісками, всі однозначно казали, що ми хочемо ще повернути додому з перемогою. І я думаю, що перемога та буде. Буде. Коли у нас є такі прекрасні парафіяни-жінки, чарівні українки, що стараються для нашого війська. Коли наше військо є таке патріотичне, може, у нас зброї немає, але у нас є дух, дух, а дух не зламати.
Парафіянки ліплять вареники з картоплею, сиром, капустою, адже краплинка домашнього затишку у такий спосіб перепаде й українським захисникам. А страви, які готуються з молитвою, принесуть любов, світлу надію та віру в перемогу.
Ми хочемо тільки для України добра, здоров'я, миру, спокою.
Ви з яким відчуттям ліпите вареники?
Солідарності великої. От просто щоб хлопці відчули підтримку і ну, відчули той тил, той бекап, який їх тут про них думає, чекає.
Та тільки з любов'ю. Тільки з любов'ю, тому що інакше не можна. Має бути тільки любов в серці, і тоді їм то віддасться, як то кажуть. Вони відчують, що ті вареники зроблені з любов'ю.
Підтримати героїв, ті, хто захищають гордість нашої країни на полі футбольному, приїхали відвідати тих, хто бореться на полі військовому.
Ось, бачите, вітаміни хлопцям привезли. Також маємо футбольні подарунки, шарфики. І для кожного маємо квиток на гру Україна-Латвія.
Боєць АТО Євген, скільки себе пам'ятає, грає в футбол. Зараз хлопець на реабілітації, бо на передовій пошкодив спину. Каже, такий візит приємний і неочікуваний.
Звичайно, приємно, що хлопці самі приїжджають, ніхто їх не заставляє, хоча їм, напевно, треба готуватись до завтрашнього матчу.
А от для збірників відвідини сьогоднішніх героїв – справа честі.
Про це в збірній постійно хлопці говорять і, звичайно, що війна – це страшна, страшна річ. Ми всі в цьому переконалися, зрозуміли цінність миру, Ви знаєте, що є чимало хлопців зі Сходу, які там втратили хтось знайомих, хтось родичів.
Емоції трошки переповнені, адже дійсно приємно бути в цій компанії, компанії справжніх героїв. І ми, з свого боку, будемо намагатись підтримати цей бойовий дух, який у вас є, а він у вас такий справжній патріотичний.
До слова, на останній поєдинок з Іспанією до Севільї разом із збірною полетіли 5 бійців АТО. Крім того, наші збірники активно долучаються до волонтерства.
Сьогодні у рубриці «Захисник вітчизни» ми розповімо вам про 23-річного офіцера-артилериста зі Львівщини Володимира Геру. Він ціною власного здоров'я допоміг вивести з оточення близько 400 вояків в районі Луганського аеропорту.
Молодий офіцер коригував артилерійський вогонь. Перебуваючи на 12-му поверсі металургійного заводу, він прикривав відхід бійців. Організувавши вихід вояків з його 24-ї бригади, він залишився та продовжив коригування в інтересах іншого десантного підрозділу, адже десантників теж треба було рятувати. Проросійські терористи довго не могли знайти позицію офіцера, але все ж її вирахували. Зосереджений мінометний вогонь по комбінату зробив свою страшну справу. У цьому бою старший лейтенант Володимир Гера отримав важке поранення. Уламок зачепив хребет, прикувши хлопця до ліжка. Він переніс уже кілька операцій, однак досі може рухати лише головою та руками. Проте завдяки йому більше 400 українських вояків залишились живими і майже неушкодженими. Володимир Гера народився та виріс у селі Чернилява Яворівського району. Змалку був дуже спокійним та допитливим. В сім'ї Володя був першою дитиною, тож батьки усіляко берегли та готували для нього зовсім не військове майбутнє. Юнак навіть поступив на престижну спеціальність до одного з львівських цивільних вишів. Проте любов до батьківщини та відчуття патріотизму скерували його саме до військового навчального закладу – Академії сухопутних військ, що у Львові. А по закінченні навчання продовжив службу він в одній з бойових частин.
Є багато таких людей, що відкуплюються, тічуть. В нас такої думки не було, щоб його відкуплювати, тому що то є, я вважаю, що то є гріхом перед Богом і якась неповага до батьківщини. Коли вийшла така ніша захищати батьківщину, ну вийшла, ну що зробити? Ми могли так само, ми могли його туди не впускати, придумати різні шляхи. Ну, ми того не зробили, тому що він вибрав собі такий шлях, тому що в роті, в розвідувальній роті, яку він їхав, я вважаю, що він багато поміг, і якби він там не був, не знаю, яка би доля була тих хлопців, і це гріх би був не менший.
В академії Володимир обрав фах артилерійського розвідника, адже ще зі школи любив точні науки. Класний керівник Оксана Васильівна пригадує юнака скромним та цілеспрямованим. Окрім того, він завжди розумів важливу роль колективу.
Він такий, знаєте, був скромний хлопчина, такий був цілеспрямований.
З цікавістю вивчав всі предмети, але найбільше йому подобалися предмети такі точні, математика, фізика, більшу цікавість до них проявляв. Товаришів мав в класі, ну, практично всіх, товаришував зі всіма і, наскільки знаю, зараз підтримує з ними дружні стосунки, особливо з хлопцями класу.
У Чернілявській загальноосвітній школі 1-3 ступенів Володимира досі добре пам'ятають. Декілька цьогорічних випускників також вирішили піти по стопах молодого героя і вступити до військового вишу.
Володя вже в старших класах цікавився історією. Його цікавили часи козаччини. Мабуть, це теж сприяло на те, що він виростав таким патріотом і захисником своєї держави. Одинадцятикласники зголосилися цьогоріч поступати у військовий заклад Львівщини, в інститут імені Сагайдачного. Це два хлопці і одна дівчина.
Учні школи, яку свого часу завершив Володимир Гера, навіть долучились до акції зі збору коштів на лікування офіцера. Під час різдвяних свят вони ходили між хатами рідного села і разом з колядками розповідали вірша, які одна з вчителів склала про молодого героя.
Бо куля вража ранила його не на чужій землі, на нашій Україні. О Боже, він такий ще молодий, такий красивий, юний і сміливий. Він рятував життя всіх побратимів, не думаючи про своє.
Розпочавши кар'єру офіцера, молодий лейтенант вирушив до однієї з військових частин у Запорізькій області, але практично напередодні окупації Росією Криму був переведений до 24-ї залізної окремої механізованої бригади, що дислокується у Яворові. Вже на новій посаді він готувався до виконання завдань в зоні антитерористичної операції.
Він всім сподобався, що він прийшов за цим молодим потенціалом, такий, який він приніс багато чого такого нового, наприклад. Ще був тут наш покійний ротний, його приймав, Степан Степанович Воробець. Він нас представив. Потім він почав виконувати обов'язок, до всього підходив з позитивом. Такий він був завжди, нам говорив: ніколи не опускайте руки, йдіть вперед.
Старший солдат Лілія Скічко у розвідувальній роті Володимира Гери обіймає посаду старшого оператора. Вона одна з небагатьох його підлеглих та співслужбовців, які зараз перебувають не у зоні конфлікту.
Побратим в першу чергу, якому можна було довіритися. Виконував обов'язок чесно, сумлінно, з усією повагою і до роти, і до менших, і до старших. Всі його поважали і до сих пір поважають і люблять.
Як пізніше з'ясували лікарі, порятунок декількох сотень українських вояків коштував офіцеру дорого. Уламки від міни потрапили із правого незахищеного бронежилетом боку, роздробили кістку правої руки, поламали два ребра, після чого застрягли у хребті, зачепивши легені.
Зараз старший лейтенант Володимир Гера перебуває на лікуванні в Німеччині. Декілька тижнів тому його особисто відвідав президент України Петро Порошенко, який вручив молодому герою орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Мати Володимира Марія Степанівна, яка постійно перебуває поруч із сином, згадує, що цей візит був абсолютно неочікуваним.
Ми абсолютно, абсолютно нічого не знали. Газета «Сьогодні», він читає, пише, лейтенанта 24-ї бригади там, Данила Галицького, старшого лейтенанта Володимира Ярославовича Геру сьогодні відвідає президент України Петро Порошенко. Він каже, і ми почали сміятися. Ну, <laughs> Потім я дивлюся через вікно, кажу: Володя, щось не то, німці так не ходять.
Бо ніхто не знав.
Ходять, ну, в костюмах, в галстуках, машини чорні поприїжджали. Ну, тут вже як почали з камерами, як почало телебачення, я кажу: Володя, значить, правда.
Зараз Володимир прикутий до ліжка, і як скоро він стане на ноги, наразі невідомо. За це борються кращі лікарі Європи, але і цього не відбулось би без постійної допомоги з боку небайдужих українців і численних волонтерів з-за кордону. Трапляються навіть зовсім неочікувані випадки.
Батько до мене дзвонив з Львова, його син служив 24-й і сказав, теж переслав там, я вже не пам'ятаю суму, ну велику суму він переслав на лікування Володі. І він сказав, то є від мене, я хотів сину щось там купити, чи машину, чи щось, але син прийшов, сказав, що подякуйте Володю, що тат, що я є живий, і той батько каже, що я вам передаю ті гроші. Ви розумієте, що от ми не зустріли ні одної людини, яка б нам, ну, хоча добрим словом, чи матеріально от, не хотіла допомогти.
Попереду ще складне лікування та тривала реабілітація. Проте ні молодий герой Володимир Гера, ні його близькі й рідні не втрачають віру у одужання. Для нинішнього та майбутніх поколінь офіцер став безсмертним прикладом служіння нашій батьківщині та готовності йти до кінця.
Я думаю, що якщо його так Бог беріг і береже до сьогоднішнього дня, я думаю, що він для чого ще Володя потрібний.
Серед українського війська, яке мужньо боронить Донбас від російських терористів-найманців, перебувають різного фаху бійці, зокрема і творчого спрямування. Юрко Вовкогон, прес-секретар мистецького об'єднання «Дзига», на початку війни жив собі звичайним мирним життям. Організовував прес-конференції, навертав журналістів у прихильники контемпорарі арт, брав участь у фестивалях, але війна внесла свої корективи у сприйняття дійсності. Вже там, на фронті, Юрко зрозумів, що саме у бойових умовах думаєш більше про життя.
Тут завжди за цими дрібнопобутовими проблемами Немає часу думати над життям. Там є більше часу на думки і, не знаю, більше підстав для роздумів, можливо.
Найбільше заспокоює та додає сил до боротьби, за словами бійця, це спілкування з рідними та близькими людьми. І ця війна – складне випробування для усього народу, який повинен змінити своє мислення та світосприйняття. Не оминула вона й мистецькі напрями.
Ця війна – це наші 40 років по пустелі, і поки суспільство не оновиться, потім нічого не зміниться в кращу сторону. А війна – це можливо, той каталізатор, який спонукає людей трохи більше подумати і нарешті почати щось робити.
Наша програма на сьогодні підійшла до завершення, а ми зустрінемось з вами рівно за тиждень о тій же порі. Нехай щастить!